Невдовзі шукачі пригод мерзнутимуть у снігах Скайриму та скорочуватимуть популяцію драконів імперії Тамріель. Але так вже повелося, що дві останні гри серії древніх сувоїв, хоч і були хорошими РПГ, та шедевральними їх зробили саме модери. Morrowind та Oblivion – це такі собі конструктори «зроби сам». Давайте поглянемо на те, у що армія модерів перетворила Oblivion за роки його існування, адже п'ятій частині також пророкують безліч нових доповнень та модифікацій. Свого часу Oblivion страждав від нецікавої бойової системи, обмеженої і доволі невеликої кількості квестів, одноманітних пейзажів, автолевелінгу, коли гра підкидала гравцеві тільки суперників його ж рівня, а також через відсутність мотивації до зачищення підземель та руїн. Сьогодні розповімо про модифікації, які вирішують ці проблеми, перетворюючи Oblivion у цікаву, захопливу та складну гру. Одразу варто зазначити, для огляду були обрані кращі моди з тих, що урізноманітнюють та покращують гру, але не відходять від канонів світу древніх сувоїв. Чи не найбільшою проблемою гри від початку був автолевелінг. З ним важко відчути задоволення від підвищення рівня, адже ворогів різати на першому рівні так само легко, як і на 20-му. Модери доволі швидко зробили плагіни, що відв'язували рівень монстрів від рівня гравця, але справді непередбачуваною гру зробили тотальні конверсії – оверголи. Найвідоміші з них – це моди від Оскуро, Франческо та Марта чи Марти, дідько знає якої воно статі, та найбільш помітні покращення внесені у гру саме цими конверсіями. Отже, найважливіше нововведення – це відсутність автолевелінгу, шансу спауну дуже дорогих артефактів, ворогів надвисокого рівня у підземеллях тощо. Тепер у випадкових підземеллях можна зустріти таких самих шукачів пригод, як і персонаж гравця. Далеко не всі скрині можна відкрити без достатньо високого рівня навички зламу замків, а ті, котрі відкрити вдасться, можуть у відповідь вдарити героя блискавкою або паралізувати. Може бути і так, що гравцеві буде не до снаги зачистити ту чи іншу локацію, тоді доведеться повернутися до неї пізніше. Враховуючи те, що навички зростають набагато повільніше, аніж в оригіналі, задоволення від їх покращення отримуєш набагато більше. Введено також нові фракції NPC та пов'язані з ними квести.
Mart's Monster Mod додає величезну кількість нових монстрів: кланфіри-патріархи, гіганти, всілякі слизні, рогаті демони тощо. До того ж, він вводить нові види вже відомих потвор: токсичні атронахи, снігові мінотаври, древні імпи та інші. Різноманітність – наше все. Далі система бою. До втручання модерів вона була страшенно нудною і полягала в тому, що потрібно тримати кнопку блоку доти, доки суперник не спробує завдати удару. Вдаривши щит героя, ворог відступав, і ми могли лупнути його кілька разів, а тоді знову прийняти захисну позицію. З модом Deadly Reflex це вже не спрацює, адже скіл блокування зменшується до нуля, якщо тримати кнопку блоку більше секунди. Це змушує блокувати удари суперників учасно і відхилятися. Саме так мод надає додатковий рух – присідання з метою уникнення удару. Таким чином можна відхилитися від фаєрболу чи замаху. Наступне приємне нововведення – можливість вдарити ворога руків'ям зброї. Пошкоджень такий удар не наносить, але збити ворога з пантелику на кілька секунд може. Окрім цього, з високою навичкою акробатики ворогові можна дати копняка, відштовхнувши його, або здійснити пірует і швидко відступити на значну відстань. Всі ці прийоми стають доступними і NPC, тому не сподівайтеся стати чемпіоном арени на третьому рівні. Радимо грати зі збільшеним коефіцієнтом нанесення пошкоджень. Так, удари героя і ворогів завдають 250% пошкоджень, і це доволі реалістично. Бігаючи у легких обладунках, не варто сподіватися на шанс вижити після сильного удару дворучною сокирою. Зміни у системі торгівлі також потішили. Золото у кожного торговця вже не стала цифра. Його зазвичай мало зранку, коли магазин щойно відчинився, а протягом дня кількість доступного золота зростає. Продавши дорогий предмет, можете помітити, що гроші у крамаря закінчилися, а ваш предмет він вже продає у десятеро дорожче. Забудьте про бігунець співвідношення цін купівлі та продажу. Ваші можливості тепер визначаються виключно навичками і ставленням торговця до героя. У більшості продавців тепер є ще й завдання для гравця. Зазвичай це прохання знайти потрібний їм предмет у одному з двох-чотирьох підземель, фортів чи руїн. Прикро, що ці завдання не озвучені, але це значний стимул досліджувати світ. Гравці, котрі люблять привласнювати все, що не прибито цвяхами, зможуть познайомитися з власником нового магазину на ринковій площі столиці. Повністю озвучений персонаж за помірну платню розповість нам про те, у кого можна вкрасти дорогі предмети.
Ah, yes. Here for business?
Не знехтує він і можливістю придбати поцуплене. І ще трохи про графіку, дизайн, звук та інтерфейс. Мод Unique Landscape Compilation змінює одноманітний ландшафт, додаючи унікальні місця. Провінція Сіроділ наповнюється струмками, водограями, озерцями, мостами, скелями тощо. А All Natural робить погоду більш непередбачуваною, мінливою та реалістичною. Автор моду Storms and Sound потурбувався про те, щоб під час грози звуки грому були дійсно гучними і реалістичними, і щоб чули ми їх навіть у приміщеннях. Мод Natural Habitat урізноманітнює місцеву фауну, а Alive Waters наповнює водойми різними рибами. Більше реалістичності містам імперської провінції додає мод Window Lighting System. З ним вікна будинків світяться увечері і згасають уночі. За допомогою програми Oblivion Graphics Extender можна збагатити гру чудовими шейдерами, наприклад, реалістичним сонячним промінням, глибиною різкості чи реалістичною водою. Ймовірно, з думкою про гравців-приставників, розробники Oblivion зробили інтерфейс гри дуже консольним. Його елементи займали багато зайвого місця на екрані. Цю проблему вирішує Darnified UI. Цей мод не тільки зменшує елементи інтерфейсу, але й дозволяє гравцеві самостійно обирати їх розташування, розмір та прозорість. Не всі найкращі моди потрапили у цей огляд, та, скориставшись вказівками і посиланнями у коментарях, можна перетворити Oblivion у гру з ідеальним балансом, динамічною бойовою системою та приємною графікою.